Зеленський, який вже оголосив про звільнення генерала Залужного з посади головкома, втім зволікає з оприлюдненням відповідного указу. Принаймні станом на 16 годину, коли записувався цей ефір, він так і не був оприлюднений. І кожен день та кожна година такого зволікання все випукліше демонструють нездатність команди Зеленського вирішувати реальні державні проблеми. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політик та лідер партії «Громадянська позиція» Володимир Гірняк. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково напишіть, що ви про це думаєте. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал. До речі, за сьогодні додалося 500 нових підписників, навіть більше ніж 500 вже, так що я всіх їх вітаю і дуже радий, що таким темпом пішла підписка. Отже, Володимире, загалом вся ця спроба звільнення Валерія Залужного, а ми можемо говорити лише поки що про невдалу і незграбну спробу знайти причину для звільнення, виглядають вкрай некрасиво, і це, мабуть, найменша проблема естетика з боку Володимира Зеленського. Спочатку робиться одна спроба, цю інформацію оприлюднює Володимир Ар'єв, потім йде відкат, знову 29 січня робиться другий накат, йдуть доволі незграбні спростування, і при цьому офіс Володимира Зеленського постійно плутається в показах і кричить, що їх неправильно зрозуміли. Потім Зеленський якимось незрозумілими натяками повідомляє про це звільнення італійським журналістам, так ніби італійцям це найбільше треба знати про кадрові перестановки в Україні, і при цьому нічого конкретно не говорячи, окрім всіх звільнять. Припустимо інакше, якби Залужний дійсно був генералом невдахою, чи було б проблемою знайти привід до його звільнення?
Ну, дивіться, я, пане Олександре, по-перше, хочу привітатися з вашими слухачами. Слухав кілька ваших ефірів, гарно, працюйте в тому ж дусі. Друге питання. Ви зараз сказали про те, що очевидно, що Зеленський сказав, що Залужного буде звільняти. Я дуже уважно подивився інтерв'ю, яке Володимир Зеленський дав італійським медіа.
Так.
Ні слова про Залужного не було сказано, а було сказано про те, що, очевидно, будуть зміни у вищому військово-політичному керівництві. Тобто прізвище Залужного не було названо.
Вперше, то, що Ар'єв сказав, це ще було в грудні минулого року, а я вам хочу сказати, що це, якщо мені не зраджує пам'ять, було десь тиждень або 10 днів тому, в мене мав бути один теж ефір.
Так.
Я готувався до цього ефіру, і вперше інформація в мене вискочила в стрічці 18:20, а ефір в мене був о 20:00, 18:20, це було на Трусі. Труха – це найбільший телеграм-канал. Після цього ще ефір в мене не розпочався, а вже це було спростовано. Наскільки правильні такі кроки? Я вам хочу сказати одну просту річ. Ми забуваємо, і, на жаль, це забуває Володимир Олександрович, взагалі в мене до нього багато запитань. Я, з одної сторони, не вважаю його найгіршим президентом, з другої сторони, в мене до нього насправді виникає дуже багато запитань, але більшість цих запитань я задам йому і публічно в тому числі вже після нашої перемоги у війні. Ключове питання: не можна робити будь-які речі, тим більше звільнення міністра, а тим більше звільнення керівника армії, головнокомандувача, без обґрунтування. Тобто ви абсолютно правильно сказали, які питання? Невдалий контрнаступ? Добре. Інші причини? Добре. Несприйняття? Добре. Ну, про це треба пояснити. Заяви Мар'яни Безуглої, це взагалі непорозуміння фракції «Слуга народу» і непорозуміння взагалі, на жаль, в українському парламенті, не є достатні для того, щоб звільнити головнокомандуюча під час війни. Більше того, я вважаю, бо так само ми всі волонтери, ми всі допомагаємо армії, ми всі єдині зараз. Я вважаю, що саме зараз дуже важлива єдність військово-політичного керівництва нашої держави. Більше того, після цієї незграбної спроби звільнити головнокомандувача тиждень тому, я, ви знаєте, з професійної точки зору, бо крім того, що займаюся юридичною практикою, волонтерю, так само займаюся політикою, ми поговоримо про політику, коментую, то я час від часу дивлюсь єдині новини. На жаль, <laughs> але дивлюсь на них, так? І коли я побачив коментар політологів про те, що які своїх політологів, бо на єдині новини ж просто так не попадеш, які, власне, коментували, що це абсолютно неправильно, це хтось підставляє президента, це хтось підставляє офіс. І після цього заява Зеленського, я вважаю, що йому треба думати не над цим. На жаль, зараз накопичилось дуже багато проблем. І якраз з точки зору військових дій на фронті, безумовно, є проблеми. Але я б не сказав, що там критична ситуація. Ми тримаємось вже майже, от скоро піде третій рік війни з другою армією світу, коли провідні західні розвідки і аналітики давали нам максимум 3 дні на здачу Києва і 2 тижні на здачу всієї України. Ми тримаємось. Тобто, якщо брати військову справу, там якраз ситуація якось рухається. Я не є військовим стратегом чи військовим експертом. З точки зору зовнішньої політики можна багато питань ставити до пана Кулеби, до пана Сибіги, але там ситуація плюс-мінус ще якось працює. Дуже багато питань до економіки. В нас фактично немає уряду. І це не під запис визнають провідні люди, які приймають зараз рішення в державі, про те, що фактично Кабінет міністрів України не функціонує. Ні прем'єр-міністр, ні міністри, вони не є на своєму місці. От про що треба думати. Чи це треба робити уряд національної довіри, чи це просто треба робити уряд фахівців. Але в нас ключове питання, яке зараз стоїть, це економіка. Нам треба виживати. Ми бачимо, які проблеми зараз є з допомогою Сполучених Штатів Америки, а це, наголошую, не тільки військова допомога, а це допомога і на наші соціальні виплати. Ми бачимо ситуацію в Європейському Союзі. Слава Богу, що 50 мільярдів доларів на 5 років було, скажімо так, вирішено питання, але абсолютно очевидно, що європейські, євроатлантичні наші партнери будуть зменшувати допомогу. Тому ключове питання зараз взяти якісних і хороших людей, дати їм повноваження і переформатувати уряд. Як на мене, якщо кінцево буде прийнято Зеленським рішення про зняття головкома Залужного, я переконаний, не знаю, не маю честі особисто знати пана Залужного. Я маю честь знати деяких наших генералів, не буду називати прізвища, які зараз часто світяться по телебаченню. У нас є прекрасна плеяда. Я переконаний, що головком Залужний – це патріот нашої держави, він це довів, і він точно не буде, скажімо так, робити будь-які дії, які шкодять державі Україна і шкодять війні. Але, як на мене, це буде надзвичайно велика помилка президента України Володимира Зеленського.
Володимир, повернемо цю ситуацію з трохи іншого боку. Отже, досі звільнення Зеленським чиновників проходило доволі легко. Чиновник, якого бажав звільнити Зеленський, просто писав заяву, ніс її в офіс і тут же був звільнений. Ну, через якийсь короткий час. А тут не йшла коса на камінь. Залужний відмовився писати заяву. І тут я би хотів би почути пояснення, чи це є характер, чи наслідок того, що об Залужного в Зеленського обламали зуби, тому що він з одного боку і популярний, і кваліфікований, і має підтримку на Заході, і багато ще чого і. От чому Залужний зламав оцю звичну схему Зеленського і Єрмака, які зараз, як я розумію, шукають цю причину?
Ну, дивіться, причини просто так не знайдеш. Це треба було пояснювати з самого початку. Я вважаю, що взагалі була допущена дуже велика помилка. От зараз, знову ж таки, чекаю аналітику. Ну, абсолютно зрозуміло було, тепер ми це знаємо, що контрнаступ не міг досягнути успіху, ризикнули. І абсолютно було зрозуміло вже на четвертий день контрнаступу, а це був початок червня, про те, що ми не можемо досягнути тих результатів, які хотіли. А результат, наскільки я розумію, був вихід до Мелітополя, до окупованого тимчасово Криму. Ми точно звільнимо ці території, але ми не мали достатньо військової техніки, ми не мали підтримки в повітрі, і тому абсолютно ми ризикнули, нам не вийшло. І я вважаю, вже тоді треба було готувати суспільство і не розказувати про те вищими посадовими особами держави, політичне керівництво в першу чергу, що ми будемо пити каву в Криму в вересні, в жовтні, треба суспільство було готувати. Якщо би були причини невдачі в відставці Залужного, вони би вже були оприлюднені. Абсолютно очевидне перше питання, це питання політичне. Для мене абсолютно зрозуміло, тому що зрозуміло, що популярність головкома Залужного на даний момент, як би це сказати м'якіше, не поступається популярності президента Зеленського. Це перша річ. З точки зору інших звільнень, а скажіть, будь ласка, які звільнення відбувалися? От я хочу для себе зрозуміти, скажімо, хто приймає зараз рішення в державі з точки зору кадрових призначень. Я це знаю з кулуарних розмов, але я вважаю, що це абсолютно неправильно, коли за кожним міністерством, за кожним напрямок існує куратор з Офісу президента. Такого ніколи не було. Міністр повинен відповідати певним якостям. Міністр повинен нести відповідальність за свої дії. Ключова проблема, що уряд, який згідно Конституції, згідно чинного законодавства, має займатися управлінням державою, на даний момент є не самостійним у своїх діях. Тому, коли мені говорили про те, що варіант існує такий, коли керівник Офісу президента Єрмак стає прем'єр-міністром і формується новий уряд, я не підтримую такої думки, тому що є певні запитання до Андрія Борисовича, не маю честі знати його особисто, але є певні запитання, зокрема в кулуарності прийняття рішень, як на мене. Але цей варіант кращий, ніж той, який є зараз. Тому що коли зараз прем'єр-міністр і міністри, багатьох з них я знаю особисто, не приймають жодних рішень і не мають відповідних повноважень, в першу чергу стосовно кадрових призначень, то це катастрофа. Ви ж розумієте, що кожне засідання Кабінету міністрів – це є кадрове призначення. Тобто призначаються міністри, заступника міністрів, директори департаментів, призначаються голови адміністрацій, заступники голови адміністрації, призначаються керівники державних великих підприємств, які забезпечують не тільки питання обороноздатності нашої держави, які забезпечують так само економіку. Це колосальний, важкий, складний механізм, де працюють сотні тисяч, якщо не мільйони людей, якщо порахувати всю сферу, та мільйони людей, якщо порахувати всю освітню сферу. І, на жаль, брак можливості прийняття рішень – перша річ. Друге, колосальна некомпетентність. Колосальна некомпетентність. Такого некомпетентного уряду ніколи ще не було. Я перепрошую тих людей, які я маю честь знати, які працюють там міністрами, можливо, є певні винятки, але це, а, відсутність відповідальності, б, некомпетентність. Ось десь треба зараз розрулити ситуацію, як на мене, і я знаю, що тижня-два тому такі думки були, бо я спілкуюся як керівник партії, спілкуюся в тому числі з різними середовищами, в тому числі з тими, які близькі до діючої влади.
Я отримав інформацію, і я розумію, що десь 2-3 тижні тому хотіли перегрузити все. Хотіли забрати Залужного і хотіли перегрузити так само уряд. Як його назвати, це питання друге. На даний момент, я вважаю, треба зберегти президенту і команді рештки свого поваги і авторитету, наголошую, рештки. І я в тому зацікавлений як мешканець цієї держави, як громадянин цієї держави. Бо я зацікавлений в тому, щоб виграли цю війну. А ми цю війну виграємо тоді, коли президент України буде мати авторитет і довіру, коли буде єдність військово-політичного керівництва держави. У нас немає іншого виходу. Я хочу наголосити, тут ми починаємо бавитись в політику, а ця війна екзистенційна. А що таке екзистенційна війна? А це означає, що залишиться хтось один, або вони, або ми. Хто програє, той буде знищений, знищений, асимільований. Будуть знищені. Це те, що вони робили в 18 столітті, це те, що вони робили в 20 столітті. Тому це не забавки, тому я переживаю за це. Тому я вважаю, що це рішення не можна приймати президент, а треба привантажити уряд.
Ну, але слово перезавантажити, воно таке доволі...
Поміняти повністю.
Так, але просто поміняти, це поміняти стільчики, ну яка різниця? Тому що яку ми маємо ситуацію? В нас скоро буде 24 лютого, це вже почнеться черговий рік війни. Так? Маємо 20 травня закінчення конституційних повноважень Володимира Зеленського. І що буде 21-го, поки що не до кінця зрозуміло. От, ну, я от робив нещодавно розбір з Володимиром Цибульком статті генерала Омельченка, дуже резонансної статті, про те, що повноваження Зеленського закінчується 20 числа в 0 годин 0 хвилин. Ну, тобто в ніч з 20 на 21. Так, і відповідно потрібно або щось зробити з Зеленським, або він має зробити, як донедавна говорилося, оцей уряд національної довіри чи національної єдності, мені, в принципі, байдуже, як воно буде називатися. І на практиці ми наразі маємо заяву одної міністерки, здається, в справах ветеранів, про звільнення.
Лапутін.
Так. В цій ситуації ця заява, що вона є, що її немає, це не має ніякого значення. Це взагалі ні про що. Тому що треба не просто міняти уряд, а питання, під що міняти, під які функції і під які засади.
Ну, дивіться.
От як це буде?
Ну, з точки зору заяви Омельченка, я вам говорю як юрист, що ті питання прописані в Конституції і, ну, легітимність діючого президента, напевно, не треба підважати, тому що цей президент буде до завершення війни. І тут питань нема. Це легітимний президент, подобається нам чи не подобається, але його в 2019 році люди обрали. І коли почалось вторгнення Московії на територію України повномасштабне, він був президентом. З ним легітимно говорять керівники інших держав світу, з ним легітимно говорять наші партнери, донори. І, ну, він виконує функції президента. Він на даний момент є президент, обраний, визнаний українським народом. Те, що він допускає помилки, це друге питання, але він не діючий президент.
З точки зору уряду, послухайте, тут треба не просто стільчики поміняти, тут треба просто взяти фахових людей. Що, ми не знаємо, хто є фаховий? Та кожен знає, ви подивіться, який бардак зараз в сфері правоохоронній. Який бардак, що в нас є? Генеральний прокурор? Що в нас є? Міністр внутрішніх справ? Ну, голова СБУ, може, він світиться, займається певними функціями, хоча в контексті останніх скандалів дуже багато запитань виникає. У нас все керує Офіс президента, правоохоронними органами, економікою. Подивіться на бекграунд Міністерства економіки, подивіться, хто працює на відповідальних посадах, міністр економіки, заступники, директори департаментів, хто керує антимонопольним комітетом, хто керує Міністерством екології, хто керує реальними секторами економіки, реальними підприємствами, Міністерство енергетики. Теж величезна кількість викликів. Тому зараз треба, я не хочу називати пафосно уряд національної єдності, тому що ми єдині. Ми 99% українців довіряємо Збройним силам. Ми єдині, ми єдині. Треба просто поставити фахових людей і виконувати свої функції, які насправді є в різних депутатських фракціях. Не популісти. Більше того, це люди, які, можливо, себе політично спалять, тому що функції, які зараз треба виконати, і непопулярних функцій. Перше питання – питання мобілізації. Ну, його треба виконати, треба виконати. Воно популярне, ні, не популярне. І такі люди є в різних фракціях депутатських, такі люди є в різних партіях, такі люди є в громадянській позиції, хоча ми не претендуємо на міністерські посади. Такі люди є серед мерів. От я вам хочу назвати кілька прізвищ, наприклад. Не хотів цього робити, назву. Фракція «Слуга народу», Дмитро Наталуха. Подивіться на біографію. Подивіться, людина керує комітетом економічної політики. Подивіться бекграунд, подивіться, де він вчився. Подивіться, про що він говорить, чи він справиться з тими чи іншими речами? Справиться. Європейська солідарність, знайомий нам з вами Олег Синютка. Ну, він був один з найкращих голів обласних адміністрацій на Львівщині. Це визнавали як його опоненти, так і його прихильники. Я був в опозиційній на той час партії «Громадянська позиція», але ми з Олегом Михайловичем працювали. Він будь-яку роль виконає. Будь-яку роль, від прем'єра до міністра, до віце-прем'єра. Беремо мери. Мер Маріуполя Вадим Бойченко. Один з кращих мерів був, якщо не найкращий до війни. Запитайтесь його бекграунд, що він робив, де він працював. А він працював на високих постах у комерційних промислових підприємствах. Колосальний менеджер, він має прекрасний досвід управління містом. Давайте його. Мер Миколаєва, так само, керівник великої IT-фірми в минулому. Зараз він прекрасний менеджер і витягнув Миколаїв. І інші люди з інших партій, фракцій. Визначте людей, но дайте їм повноваження, дайте їм ресурси. Подивіться, хто займається, подивіться, скільки проблем по житлово-комунальному господарству. Ви знаєте, що в нас є норми технічні по використанню, скажімо так, технічні умови по використанню, скажімо так, кабелів, інших речей, по водопостачанню, по теплопостачанню, 30-ті, 40-ві роки. Там робити і робити. Це треба і після війни робити, але треба робити це вже і зараз, для того, щоб використовувати ці всі речі. Тому, як на мене, ключове питання, не прийнято ще кінцеве рішення, то що я так хочу чути по верховнокомандуючому Залужному, а перегружати треба уряд. І, на жаль, ну, абсолютній більшості тих людей треба дякувати і як то кажуть, не брати їх на роботу виконавчу владу, бо люди банально не справилися. Ви ж зрозумієте, для того, щоб людина виконувала функції керівника на рівні, я вам говорю, як чиновник високого рангу в минулому і підприємець, який керує людьми з 20 років, треба кілька функцій. Функція перша. Людина має бути здатна до керівництва. Здатна, він має здатний приймати рішення. Функція друга. Людина має мати якусь освіту базову. Вона не мусить бути, скажімо, обов'язково юристом чи економістом. Вона може бути математиком, може бути айтішником. Але ця базова освіта, базове середовище має бути. І третя річ. В абсолютній більшості випадків людина має мати хоча б якийсь досвід на роботі у виконавчій службі, на роботі в органах місцевого самоврядування, на роботах депутатського корпусу. Тому що там нема часу думати. Ти приходиш, ти маєш мати план дій з точки зору міністерства, галузі, уряду, підприємства, держави. Там нема часу думати. Там треба одразу починати. У мене дуже багато запитань є до, м'яко кажучи, бездарних нинішніх керівників, які просто мають піти і молитись, щоб ними не займались і правоохоронні органи, та й взагалі людська молва, щоб про них була, як то кажуть, щоб забули, отак я би сказав.
Володимир, а є інше питання в мене. Володимир Зеленський і в такому разі залишається після 20 травня. Але якщо раніше він був мегапопулярний, то тепер він стає токсичним і, можливо, ще більш токсичним буде після тої дати. Що тоді робити і як йому виходити з тої ситуації? Тому що я не бачу варіантів, що в нього популярність, його рейтинг, його довіра до нього кардинально покращилася.
Я вам скажу таким чином. Наш народ є дуже розумний, як на мене. Ми це показали 24 лютого. Я коли говорю з нашими іноземними партнерами, деякими, зокрема з Угорщиною, яка почала говорити про те, що вони будуть претендувати на території Закарпаття, так? Це офіційна заява керівника партії угорської. То я в своєму коментарі і своїм угорським друзям говорив про те, що в 1956 році, от якраз за кілька днів чи за день, московські війська взяли Будапешт, так? В 68-му році взяли Прагу, в 79-му році взяли Кабул і вбили президента. Вони хотіли те саме зробити тут. Вони обламалися, їхні зуби обламалися об Україну. Це не тільки заслуга Зеленського, це заслуга всього українського народу. І військового, і політичного. Це заслуга влади, заслуга опозиції. Зараз ми точно не програли, але ми ще не виграли. І мене мало цікавить рейтинги Зеленського. У мене насправді є дуже багато запитань, що відбувалося 24 лютого. Дуже багато запитань. Но ми ці питання будемо задавати після завершення війни і після перемоги.
Але я розумію, що він є легітимний президент. І я розумію, що зараз вибори президента ми не проведемо, як і вибори в Верховну Раду. Ми не можемо зараз провести вибори, тому що зараз є військовий час. От сьогодні Верховна Рада продовжила військовий час ще на 3 місяці, тобто, мовно кажучи, до якогось там травня. Все, виборів не можемо ми провести. Ситуація з Євробаченням показала, що вибори в дії ми не проведемо. Тому ми не можемо поміняти президента, ми не можемо поміняти депутатів Верховної Ради. У мене дуже багато є до них запитань, але є певні, ми живемо в демократичній правовій державі, все ж таки. І це означає, що поміняти ми можемо тільки через механізм виборів, іншого механізму нема. А виборів ми провести не можемо. Повноваження Верховної Ради теж офіційно завершились 29 жовтня 2023 року, але повноваження Верховної Ради є продовжені, і вони здійснюють свої функції. І це дуже добре, що депутати Верховної Ради здійснюють свої функції, як і президент України. Тобто, єдине, що ми можемо зараз поміняти, це Кабмін. Легітимно. І на місці Офісу президента, я би, між іншим, от ці думки висловлюю багатьом, я потім передивлюсь цей ефір наш з вами, я постараюсь його десь, ну, скажімо так, щоб його почули. Бо це в плюс і буде і президенту, це в плюс буде Україні в першу чергу. Перезавантажити Кабмін і дати повноваження Кабміну. І спитати. Хай той самий президент спитає за півроку, які функції виконані. Але зараз Кабмін повинен працювати. Кабмін зараз не працює. І в цьому я вбачаю дуже велику проблему. Особливо в аспекті зменшення допомоги. Тому не обов'язково ті прізвища, які я називав, можуть бути інші прізвища. Але це мають бути легітимні люди, які будуть нести відповідальність. Нинішні міністри і прем'єр-міністр, ну, вони не несуть відповідальність, вони не приймають рішення. Це найгірше, вони не приймають рішення.
Володимир, отже, можна поміняти Кабмін, але зараз називається серед ймовірних кандидатів у прем'єри Андрій Єрмак. Я би навіть не хотів говорити про інших, але, як на мене, це найтоксичніша кандидатура, яку мені тільки довелося чути, яку можна собі уявити. І наскільки ці чутки можуть бути правдоподібними, і що буде, якщо Єрмак?
Дивіться, в чому є, ну, гірше, ніж зараз, з точки зору Кабміну вже не буде. Тому що Кабміну зараз просто не існує. Тобто в будь-якому разі має бути якась особа, яка є прем'єр-міністром, яка формує команду. Цей Кабмін і разом прем'єр, відповідно, і міністри, відповідні, затверджуються на засіданні Верховної Ради, і ці люди несуть відповідальність. Зараз ці люди відповідальності формально несуть, а реально не приймають рішення. Ну, я володію ситуацією зсередини, вони не мають жодних кадрових повноважень. Тобто міністр не може відстояти свого заступника, директора департаменту.
Ну, того чи іншого керівника. А якщо керівник не може сформувати свою команду, звичайно, що керівник має доповідати прем'єру. Звичайно, що прем'єр має доповідати в межах своїх повноважень президенту, бо президент не найвища посадова особа. Але вони мають мати повноваження, і вони, враховуючи те, що мають повноваження, умовно кажучи, кадрові в тому числі, вони тоді несуть відповідальність за свої дії. А якщо вони не мають повноваження, вони формально юридично повноваження несуть, а реально вони не несуть жодної відповідальності, бо не приймають рішення. Тому будь-який варіант буде кращий. Прізвища я чув різні, але я не знаю, чи Андрій Борисович, скажімо, погодиться очолити уряд, бо це означає, що він тоді безпосередньо несе відповідальність за свої дії. Тому я вважаю, що зараз треба взяти кращих фахових людей і ставити просто банальну ситуацію на, скажімо, на рейки, бо вона зараз, ну, зараз не працює. Зараз не працює. Зараз система державної влади, стрункість виконавчої дисципліни, дисципліні в органах державної влади, місцевого самоврядування не працює. Його не існує. Воно де-не-де в певних напрямках є певні проблиски. Це починаючи від освіти. Ну, от хто працює в освіті, от запитайтеся, Олександра, що там відбувається. Економіки, екології і багатьох-багатьох інших напрямках з точки зору стрункості кадрових призначень. Я недавно спілкувався з людьми, які там близькі до офісу, кажу, слухайте, а з ким ви спілкуєтеся? А де ви отримаєте інформацію? Ну, там завжди за всіх влад. Ну, я, слава Богу, займався підприємницькою діяльністю, але я працював, був депутатом міської ради, був активний, десь мав якийсь авторитет у Львові, рейтинг, балотувався на міського голову, десь працював заступником голови обласної ради. Ну, якось питалися люди, думку питалися, про що я думаю. І не тільки мене, таких як я багато. А зараз цієї думки ніхто не питається. Не питається ні керівник офісу, ні заступники, нема відповідальних осіб. Ну, тобто такої системи, як зараз, не існувало ніколи. А це погано, в першу чергу, для Зеленського і його команди. Дуже погано. Через те сипеться рейтинг, бо вони не володіють. Вони є в своєму інформаційному вакуумі, в теплій ванні, а життя набагато важче зараз. Тому я зацікавлений в тому, щоб ми протримались. Я зацікавлений в тому, як ми всі українці, щоб ми виграли. Україна точно не програє, але якщо будуть допускатись такі грубі помилки Зеленський і командою, от для них особисто це може завершитись погано. Мені б цього не хотілося. А навіщо зараз пертурбації до війни, до перемоги? Після перемоги кожен має відповідати за свої дії. А зараз мені б цього не хотілося.
Зрозуміло. Володимир, я дуже дякую за цю розмову. Вона була, до речі, дуже динамічна. От, бо завжди, коли в мене новий спікер, мені завжди цікаво, як він буде відповідати. Навіть якщо я спікера добре знаю. От, але було дійсно дуже динамічно. Я сподіваюся, що це у багатьох людей викличе відповідну емоцію. Тому обов'язково напишіть, що ви про це думаєте.
Чому так затягується відставка Залужного? Фактична відставка. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую. Дякую за гарний ефір.